Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі "СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент", канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 1 розділу "Звички". Тема: що таке звичка, що дає нам звичка. Ми обговоримо сутність звичок, шаблонів, правильних звичок, поговоримо про роль звичок для себе, в сім'ї, на роботі і в бізнесі. А ти підпишись на канал, тисни лайк та поділись ним в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Ти в дитинстві вчишся писати? Скільки часу ти витратиш, щоб навчитися писати одну букву? Мабуть, декілька годин тренувань. Виводиш букву декілька сотень разів. Після тренувань ти пишеш одну букву менше, ніж за одну секунду. Що це? Це звичка. Мозок і рука за звичкою формують швидко образ потрібної букви. Роблять те, що вміють і можуть робити на автоматі. Рука робить звичайний рух і з'являється потрібна буква. Перетворивши писання букви в звичку, ти заощаджуєш дуже багато часу. Те ж саме в подальшому в житті відбувалося і з вмінням, звичкою набирати текст на клавіатурі. Вчишся довго, тепер друкуєш швидко. Мозок автоматично направляє руку в місце знаходження букви на клавіатурі. Це вміння – звичка. Це ж не інстинкт, так же? Ти вчишся водити автомобіль? Скільки часу ти втратиш, щоб навчитися водити? Один місяць? Мабуть, декілька разів маєш тренувати кожний окремо рух та синхронність рухів між ногами, руками, очима в залежності від потреби і дорожньої обстановки. Після навчання ти миттєво приймаєш рішення і дієш в тих чи інших обставинах. Що це? Це звичка. Мозок і тіло за звичкою діють швидко, використовуючи шаблони для тої чи іншої ситуації. Одночасно за звичкою ти робиш декілька операцій ногами, руками, очима. Звички тобі допомагають водити авто і забезпечувати безпеку руху. Висновок. В більшості все, що ти робиш в житті, ти робиш за звичкою. Ти з дитинства вчиш вірші? Пам'ятаєш, як це втомлювало? Пам'ятаєш, як хотілося їсти після навчання? Це значить, що опрацьовуючи інформацію незвичну та не шаблонну, мозок витрачає дуже багато енергії. Після повторювання вірша 30-50 разів ти вірш пам'ятаєш. Вивчене – це сформований шаблон.
Далі повторювати слова за звичкою. І коли ти вже навчений, завчений вірш декларував, то по закінченні виступу відчував не втрату енергії, а її поповнення. Адже для організму було добре від фізичних вправ органами ротової порожнини і була відсутня витрата енергії мозку на пошук неправильних слів. Також організм наповнюється енергією і радістю від того, що в тебе реалізувалось потрібне. Висновок. Те, що повторюється тобою за звичкою, приносить полегшення в виконанні, економію енергії та дає радість і задоволення, а значить можливість насолоджуватись життям і бути щасливою людиною. Примітка. Хоча шкідлива звичка зачасти і приносить задоволення, тільки тимчасове. Правильна звичка дає все ж можливість тобі думати і діяти швидко, заощаджувати енергію мозку для пошуку правильної відповіді та приймати правильні рішення. Одночасно робити декілька процесів, робити набагато більше в задоволення та поповнюватися енергією. Робити правильне. Неправильна ж звичка, навпаки, забезпечує все шкідливе, хоча, можливо, тимчасово і приносить якесь задоволення. Мудрі казали, посієш вчинок, ти отримаєш звичку. Посієш звичку, ти отримаєш характер. Посієш характер, ти отримаєш долю. Постійне для виконання перетворюй в звички і усунь необхідність постійно приймати рішення. Заощаджуй енергію мозку, швидко дій, приймай правильні рішення, роби якісно. Звичка або твій найкращий друг, або найбільший ворог. Більшість життя і діянь людини побудовано на звичках. Звички максимально завантажують життя людини. Звички – це шаблони. Формуються з дитинства протягом всього життя. Одні з них шкідливі – палити, другі – побутові – зачісувати волосся, треті – корисні – займатися спортом. Певні звички все життя корисні. Заняття фізкультурою, наприклад. Інші в певний період життя корисні, потім перетворюються в шкідливі. Наприклад, дивитися мультфільми в дитинстві для засипання, а в дорослому житті це буде дивакуватим і витрачатиме дорогоцінний час. Потреба в зміні звичок стосується всього життя, адже в залежності від цілей змінюється потреба в різних звичках. Деякі звички, являючись за своєю природою корисними, можуть шкодити в житті, коли їх застосування забирає більше часу, ніж потрібно, і не дає можливості робити інше корисне. Наприклад, фізкультурою можна займатися цілий день і не приділяти увагу іншим питанням. Тому в ОС СЕЙМ є розуміння «правильна звичка». Правильні звички – це звички, які потрібні в певний період часу для щасливого життя зараз та для перспектив на майбутнє.
Для своєї користі важливо щоквартально аналізувати свої звички та робити коригування, які з них застосовувати і скільки на них приділяти часу. Перетворивши в звичку те, що для тебе потрібно, але не хочеться робити, ти можеш забезпечити виконання потрібного, усунути свій дискомфорт, який виникав раніше при виконанні необхідного. Якщо ти хочеш жити, як жилось, потрібно просто жити, як раніше. Так легше. Тимчасово буде комфортно. З кожним днем думати потрібно буде менше, бо шкідливі звички переможуть і витіснять корисні. Так, з часом стане гірше, бо саме шкідливі звички зруйнують життя. Якщо ж ти хочеш кращого життя, потрібно в себе формувати правильні звички, заповнити своє життя правильними звичками. Для формування правильних звичок потрібно попрацювати. Почати з усвідомлення потрібного, бо це ріст і мотивація. Так, це випробовування своєї сили волі. Але результатом для тебе буде вдосконалення, яке призведе до кращого життя. Вибирати тобі. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео та запропонуй формувати звички. Переглянь усі 46 уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Звички», та, виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми поговоримо про психологічні і фізичні звички, про корисні та шкідливі звички. Дай Бог тобі здоров'я і до зустрічі в наступному відео.